День добрий, шановні друзі. Вибачте, не планував робити фільм, але багато було запитань, тому я вирішив зробити фільм такий, щоб щось вам корисне сказати та показати. Як ви бачите, ось цей великий бублик для вихідного підсилювача вже готовий. Він дає так по розрахункам, як я по програмі считав, так воно і вийшло. Він дає двадцять один вольт. І якраз тридцять, двадцять вольт і якраз тридцять один і два, тридцять один і три він видає на двісті тридцять вольтах. Якщо буде трошки менше, різниця там буде давати похибка десь близько одного чи півтора вольта. Тобто я не наближаюсь до критичної напруги тридцять п'ять вольт для підсилювача, бо інколи там пишуть в інеті, що можна ставити, скільки я вже захочу. Ні, хлопці, так не буде, бо є якісь критичні показники, які треба враховувати. Як ви можете тут побачити, ну тут великий палець влазить. Можна напрягтися, але для чого я роблю фільм? Отут можна напрягтися і ще з... мені треба. Зараз давайте я е, для себе і для вас тут зроблю невелику помітку, щоб ви знали, що і як тут треба ще доробити, щоб воно було ось наше є. Нам треба, значить, перша напруга – це плюс, мінус середньою точкою двадцять, пишу один вольт. Друга допоміжна обмотка для того, щоб ми могли дванадцять вольт плюс, мінус і також середньою точкою. Третя. Нам потрібно мати п'ять вольт змінного струму для того, щоб можна було нам ось такий індикатор запитати. Так, тепер четверте. Мені треба дванадцять вольт для того, щоб, е, ну там хай лежить модуль, для того, щоб дати Ну, ці дванадцять плюс-мінус, я вже казав, і для індикатора треба, і плюс-мінус дванадцять вольт, вважаючи на те, що тут струм, який потребує наш індикатор, мінімальний, і тут нема ніяких тут перешкод, тому на дванадцяти вольтах буде в мене е, стояти і вентилятор, і буде в мене живлення. Так, тепер дванадцять вольт вентилятори, я вже сказав. І так, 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 зараз я, вибачте, гляну ще в свою шпаргалку, що я тут для себе. Так, раз, два, три, так, чотири. одинадцять з половиною, п'ять та по дев'ять вольт. Це перемінна буде, перемінна напруга, струм. На ці, ось я і кажу, тут у мене буде одинадцять і п'ять, так, п'ять вольт і два по дев'ять. Що тут можна було зробити? Інколи, якщо лінь щось для себе доробити чи змотати, перемотати, я маю ось такі бублики, як ви бачите, чудові. І маю ось такі бублики. Що виходить? Якщо я це е, за стабілізатора, щоб ви розуміли, рі-, різні тут дроселі, але тут алюміній, він нікуди не годиться. Але залізо тут вже перевірене, бо я колись такі купував, купив зараз під замовлення. Тут майже один в один, ніякого нема тут, ні, ні просадки, нічого, залізо добре. Що тут треба? Давайте опять за наших баранів. Якщо я буду тут мотати, ну хоча б дві якісь там буду робити для себе, ну хай буде дванадцять плюс-мінус, так? І зроблю там ще собі на е, дев'ять чи на п'ять вольт. Що виходить? Якщо ви зможете тут побачити, тут, а треба мотати дротом нуль п'ять, то виходить так, що я на цьому бублику, е, ну скажімо так, втрачу грамів сто п'ятдесят двісті дроту. А воно мені треба? Ні. Отут в мене якраз все вийшло як треба. Місце якраз тут під болт, шляпку пластмасову в мене є, і добре буде йти його кріплення.
Нічого не треба тут мудрувати. Ну, якщо, скажу так, відверто, якусь тут ви вже намотали такий бублик і вам треба там дванадцять вольт для вентиляторів, ще можна. А так, як мені треба тут чотири допоміжних, щоб були напруги, то я буду робити ось на такому бублику. Програма видає на цей бублик десь двісті, я вже на таких теж робив, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят ватт. Цей бублик, якщо так брати до уваги, то він десь сто п'ятдесят ватт. Мені вистачає з головою. І якраз тут я можу мотати дротом. Ну, скажу так, невигідно, що, що тут би, якщо я мотав, то в мене вийшло б десь тисяча сто обертів. А тут би, а тут в мене виходить по програмі, зараз є тисяча п'ятсот обертів. Тобто, ну, якщо врахувати довжину, ширину, то, то на те по дроту і вийде. Але трошки менше мені буде тут мотати, бо я вже, якщо ви зможете, тут камера передасть, тут побиті руки, тут побиті руки, тут побиті усі. Я вже за мозолі нічого не кажу, бо чого? Дріт, яким я мотаю, де тут, я, ви вже бачили, ось тут в мене залишки. Він тканиною ще ізольований, помімо. І виходить так, коли починаєш цей бублик, а він п'ять кіло вже віз, має вагу, перекидати, то якраз оці всі обмотки б'ють по руках. До речі, бублик я заізолював. Я от недаремно поклав, маю ось таку стрічку, це фторопласт. І е, зверху поклав малярний скотч. В мене були, до мене були запитання. І я в інтернеті колись, коли дивився, то бачив, ну, дуже, дуже похабне відношення до початку намотки е, самого тора. От в мене тут приклеєний, але я вже вам показував, оце була гола така залізяка. Що я зробив? Ну, вибачте, я дуже полюбляю ось такі наші пластівці, тому я вирізаю окружність, роблю надрізи, я вже показував як. Потім беру од, до, верхній, нижній однакові, потім роблю надрізи і е, перед тим, як це все покласти і примотати, я беру клеєм П В А Змащую ось буквально ось, ось по торцю, щоб в мене трошки увлажнилася сам, сам папір. Коли він увлажниться, можна намочити. Мені писали, що бери замочи, бери щось зроби. Але саме ідеальний варіант, і мене він влаштовує, як ви бачите, зроблений дуже, дуже добре. І мені цього вистачає ще жодного разу за стільки років, скільки я вже їх мотаю, жодного разу не було ніякого пробою і, і вони не гули. Але е, треба дати, щоб усе це підсохло, стало на свої місця, і потім починати вже мотати. Е, що треба ще тут врахувати? Я вже казав, коли починають перший оберт робити дротом, то що тут виходить? Якщо інколи, зараз я, де тут в мене, я відріжу кусочок. Інколи беруть, ну, я, як ви бачили, я беру е, спеціальну е, плівку, спершу їх ізолюю, потім роблю так, щоб от така термоусадочна трубка, беру контакти, залудив, і я вже знаю, що мені тут треба десь близько двох сантиметрів, щоб усі обмотки влізли, і потім у мене йшло на монтаж. Але перший, який беруть, от взяли, закріпили, і потім починають робити оберт і роблять нахльост на перший віток, який ми дрот закріпили. Скажу одразу, мене так не вчили. Я відверто скажу, у нас була така програма, що ми закінчували школу і отримували в П Т У професію. І я пішов на радіомонтажника. Тому мене спочатку, кроме, окрім військового моєго, мого училища, Хіре та Хісі, я маю ще й радіомонтажника. Тому що треба робити? Раніше, коли <clears throat> не було усяких там клеющихся плівок, брали, робили нитками, брали тут петлю, брали знизу петлю, підтягували і трошечки проматували. Нічого тут не клали. Е, але з часом я для себе, будемо так вже зараз, щоб він не катався, я що зробив? Я беру трошки скотча, ну який мені, мені тут буде достатньо отакої ж завширшки. Беру, відрізаю собі, ну скільки мені тут треба, для дроту. От стільки для такого дроту. Це один з гаком. І що можна робити? Інколи можна отак взяти, прикріпити, але недостатньо. Тому я беру отак і огортаю дріт. Одному я там написав, який виготовляв тор. Я кажу, ви не маєте жодного, жодної уяви, як це треба робити. От бачите, зробили ось такий. Можна, не беріть тільки е, скотчі різні, які є. Ось цей паперовий у вас буде служи, служити довго. І, як ви бачите, ви самі собі вже поставили, і він вже нікуди не дінеться. А якщо ви наступний оберт будете робити дротом, на жаль, тут в мене рівного нема, ну зараз я знайду. От, будете робити дротом наступний оберт, то ви якраз отут і буде добре отак закріплений. Як ви бачите, нічого, він вже нікуди не дінеться. Наступний, наступний, наступний. Місця займає небагато. Нічого тут в нас ніяких товстих чи тонких не буває таких вихилів. І наша обмотка йде добре віточок к віточку. Тому тут головне соблюдати, вибачте за російське слово, культуру. А культура тут є така. Ну, зрозуміло, що з цими бубликами тут алюміній, він нікому тут не потрібен, мені не потрібен. Але я ще передивлюсь, якщо е, вони тут живі, то можна буде використовувати як дроселі. Бо я роблю перетворювачі з дванадцяти, з двадцяти чотирьох на двісті двадцять вольт. І для того, щоб був чистий синус, я використовую, роблю ось такі дроселі. Ну, скажу відверто, це <laughs> забагато буде, хоч, хоча сто вісімдесят ватт, ну, вистачить на вентилятор чи на ще щось. От. На щось таке побільше в мене є залізо таке і ще більше є. Тому ось що я вам хотів сказати. Да, до речі, от підсилювач. Тут, якщо ви зможете побачити, тут є змінний струм, треба давати. Стоять е, тут елемки на дванадцять, вибачте, на п'ятнадцять вольт. Тому я буду тут давати їм п'ятнадцять вольт змінного струму.
І якраз, якщо у мене одинадцять з половиною, то тут бу-, то після містка тут буде п'ятнадцять вольт. От, це для цього. Ну і там є така приставка. Можна було б, як ви розумієте, накидати в корпус, який я ставив спочатку, як я буду все монтувати, ось таких різних блочків на трансформаторі. Е, скажу відверто, отакі не рекомендую. У мене є різні. Я робив і на е, Д К сто двадцять чотири. От де тут в мене загубилось. Ось. Маю і такі. От. Трошки різні. Маю. Зараз, вибачте, вже зацепив. Поправлю. Бо з'їхала. Погано, погано, ну хай так буде. Маю ось на Д К сто двадцять чотири. Але тут що є погано. Коли ми починаємо, включили, воно все увімкнулось. У нас пішли заряджатись конденсатори, і тільки потім, потім проходить дві-три секунди і включається ось цей блочок. Нам не така затримка, тому головне так, щоб ми ввімкнули. До речі, я буду ставити термістор обов'язково для того, щоб була невеличка затримка при включенні. Щоб змогли наші кондьори зарядитись, бо там багато, десять тисяч мікрофарад. І щоб ніякого не було баху в колонках, як зазвичай було в радянські часи. Ну, так я майже вже все вам розповів. Нічого більше тут суттєвого я так сказати не можу. І єдине тільки, що я і можу рекомендувати, і з другої сторони не бажано, бо дуже дорого зараз виходить. Є ось така трапчана електроізолента спеціальна. Можна потім, коли ви вже зробили свій бублик, можна потім, якщо є місце, взяти усе заізолювати. Не беріть е, на останній шар каптон, краще два рази пройтись малярним скотчем, аби ізолювати його от від осередка і щоб руками ніхто не вліз. Бо коли трансформатор почне трошки грітися, йому не буде де охолоджуватись дуже щільно. Ну, інколи Хто там рекомендує лаком, хто... Я нічого такого не роблю. Єдине, коли я переробляв для фото, робив свої трансформатори для, опять, вибачте, російською, поджиг самих ламп, то там були кіловольти, ой-ой-ой-ой-ой. Там чи двадцять три, чи двадцять п'ять кіловольт було на тому трансформаторі. То тоді я брав воск і спокійнісінько там їх проварював в цьому воску. Працюють вже майже п'ятнадцять років, як я переробив першу е, спишку Філ. От, до сих пір працює, ніяких нарікань нема. Ну от майже я вже все вам сказав. Більше я вже, якщо щось забув, ви мені напишіть. Єдине, я що ще хочу вам сказати і показати, це такий невеличкий буде лайфхак. Треба ще мені докупити ось такі дроти, для того, щоб вихідні каскади під'єднати до колонки. Але я не знаю зараз, скільки, яка там відстань буде, тому е, ще на базар не ходив. Є, була у мене невеличка така проблема, бо кинувся, а в мене нема дрота, щоб був екранований. Тому, якщо у вас є ось такі, як ви бачите, огризки, це антенний кабель, він внутрях екранований, знімайте ізоленту і спокійнісінько можете усе екранувати. Дехто може мені сказати, що можна взяти і є стрічка, яка тут для випайки, але скажу одразу, це дуже-дуже дорого купувати цю мідну стрічку, щоб випаювати, а потім пускати її. Так краще. Ну, от тепер майже все. Дякую вам, друзі, за увагу. Ще раз слава Україні, смерть усім нашим ворогам.